Поговоримо ще про інші теми, зокрема про те, що перший потяг під пісню Колі Сєрги «Додому» відправився зранку зі столиці до Краматорська. Співак особисто провів поїзд у дорогу, заспівавши написані разом із військовими рядки із пісні. Робота «Додому» була написана під час першого виїзду культурного десанту. У ході виступу Сєрги для 30-ї окремої механізованої бригади один із глядачів військовослужбовців попросив заспівати пісню про перемогу та повернення додому з війни.
У відповідь артист запропонував захиснику створити нову композицію просто зараз. Ці рядки чули й усі подорожні Київського центрального вокзалу.
Вітаю, друзі! Мене звуть Коля Сєрга. І зараз я зіграю пісню, яка буде звучати, лунати кожен раз, коли буде відправлятися потяг з Києва в Краматорськ. Пісня як нагадування про те, що кожен з вас, герої, має повернутися додому живим і здоровим. І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми. Але усе одно надія жива, я знаю, що ми всі повернемось додому, додому, додому.
Коля Сєрга сьогодні із нами, засновник, очільник культурних сил, поет, музикант, військовослужбовець. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Розкажіть про ваш сьогоднішній ранок. Ми вже подивилися декілька кадрів з вокзалу, які у вас були відчуття і в цілому про цю пісню.
Відчуття, ну, що щось було, це новий досвід. Я ніколи до цього не співав в рубці, радіорубка, я не знаю, як це правильно називається, де оголошують інформацію стосовно поїздів. Тому це був дуже цікавий досвід. Цю пісню я співав багато разів, і в основному, ну, це пісня, якою я закінчую концерти культурного десанту. І вона завжди викликає багато емоцій, тому що це пісня про надію. Це пісня про надію, в першу чергу, про те, що як тільки ми переможемо, дим над серцем розвіється кожним. Про те, що наших воїнів з честю зустрінемо і рани їхні сльозами умиємо. Про те, що ми навчили, ми показали, як ворога бити, а тепер всіх навчимо, весь світ навчимо любити. Ми у світі кохання помножимо, і для цього ми переможемо. Вона про ті сенси, які допомагають нам пройти через ці сутінки, через цю темряву і вийти на промінь сонця. Бо промінь сонця – то є кохання.
А от на вашу думку, якраз, ну, такі трагічні дні, як сьогодні, тому що ми бачимо, 11 регіонів були під атакою росіян, в деяких з них досі тривають розбори, зокрема, за Уманню ми стежимо, так, на Черкащині. Але що допомагає українцям триматися? Ну, тому що у нас, ну, не щодня, але щомісяця великі трагедії. І у нас гинуть як і воїни на передовій, так і цивільні люди. І навіть нам повідомляли, що в Умані це переселенці, тобто люди, які втекли один раз від війни, вони вдруге постраждали від тієї ж країни, яка почала її від Росії. От що допомагає вам особисто триматися і ну, вкладати такі сенси, про які ви говорите в цю пісню?
Віра в те, що добро перемагає зло, в те, що життя переможе, тому що Україна то є життя, а Росія то є смерть. І життя завжди перемагає смерть. Саме тому ми живемо. Якби смерть перемогла життя, то нас би не було. Тому я вважаю, що це закон природи, і відчуття цього життя всередині себе не дає здаватися.
Я пам'ятаю, що ви такі ж змісти й сенси вкладали в свої короткі вірші, будучи на барикадах в Одесі, коли росіяни в перші місяці повномасштабного вторгнення грозилися якраз взяти Одесу. Вони, власне, не відкидають ці ідеї, але ми бачимо, що Одеса до цього готова, так? І як Одеса показала, коли, я пам'ятаю теж кадри, коли насипали з пляжу мішки пісок для того, щоб так будувати барикади.
Під барабани.
Просто якщо ми згадаємо, ну це ж боротьба з Росією, вона давня. Вона почалась не в 2014 році, багато хто говорить, що це ще, ну, можна до козацтва навіть дійти. І от якщо подивитися на ту творчість, вона була досить журлива. Ми розуміємо, напевно, чому. Так? Ми зараз переживаємо, наше покоління переживає, ну, як нація, цей епізод.
Ви маєте на увазі творчість багатьох років.
Народна творчість, згадайте, вона була журлива багато в чому.
Ви знаєте, я вам скажу, що це скоріше не вона була журлива, а та творчість, яку нам залишали для того, щоб викладати в школі, для того, щоб доносити через різні інформаційні джерела, вона була журлива.
Так.
Вона була якраз про те, щоб ми змирилися з роллю жертви. І зараз, наприклад, я спілкуюсь з неймовірними людьми, в тому числі там, ну, це мій друг, це музичний продюсер культурного десанту, це один з ідейних муз культурного десанту, це Саша Чемеров. Він мені постійно знаходить, скидає музичні твори, які ми не чули, які твори тих років, поетичні твори. Зараз до нас долучилася Ярина Квасній, та сама дівчина, яка співала «Парову машину», і вона філолог.
Так.
І вона дуже круто розбирається в українській літературі, причому в тій літературі, в першу чергу, яка була заборонена. І вона там на концертах, які ми на наших сесіях, зустрічах, які ми працюємо на Сході, вона між піснями розказує коротенькі вірші, і я навіть ніколи не чув цих авторів. І я з радістю залучаюсь до цього.
Тобто, дозвольте уточнити, Коль, от те, ну просто я до цього вас вів як митця, як музиканта і поета, що визвольна боротьба в цілому українського народу з Москвою, Московією, вона сприймалася.
Угу.
Ну, давайте в школі ми всі ж так сприймали, що це мученики, так, їм віддавали шану, але коли рік тому пролунала «Червона калина», ну, я особисто, хоча, ну, я інформаційний журналіст, не такий дотичний до творчості, але мені здалося, що це фундаментальна зміна нашого сприйняття.
Так. Так.
От як ви це відчули?
Так. Ну, довгий час ми асоціювалися, я кажу там не про окремих особистостей, які вели цю боротьбу, попри все, а про таке колективне несвідоме ми асоціювалися з тією роллю, яку нам транслювали ці всі джерела інформаційні, культурні з Росії. А потім ми зрозуміли, що це не так. Ми віднайшли, ми зрозуміли, ким ми є не завдяки, а всупереч тому, що нам казали про нас, тому що ми віднайшли це всередині себе. Ми зрозуміли, ким ми є по нашим діям. І тому почала відгукуватися саме та творчість, яка актуальна, і там «Червона калина». Дуже потужна, дуже влучна пісня, яка відобразила якраз, ким ми є. Що там не будемо чекати, поки нас хтось там цю червону калину підійме і допоможе нам зробити, а ми самі підіймемо і розвеселимо.
Угу.
І цей влучний такий, я б сказав, хід – це слово «розвеселимо». Тож, бо посмішка перемагає. Тож вона допомагає вийти за форму, бути над всім. І одночасно з цим, тож для того, щоб бути над цим, потрібно зірвати кайдани. Ми зірвали ці кайдани.
Я б хотіла повернутися до ваших безпосередньо пісень і тієї пісні, якою ви завершуєте концерти Культурного фронту, яку ви представили, і культурного десанту.
Культурного десанту. Я просто зроблю маленьку поправку.
Так.
Ми зараз просто наполягаємо на цьому, що фронт один. І фронт, він там, де гинуть люди, там, де віддають кінцівки, там, де видають своє життя, там, де віддають своє психічне здоров'я.
Абсолютно.
А те, що ми робимо, це культурний десант, так, це культурна допомога. Ми робимо свою роботу, допомагаючи їм. І фронт один, там, де платиться податок крові.
Абсолютно. Ми, до речі, про культурний десант і його роль обговоримо трішки згодом, але зараз безпосередньо про цю пісню. Ви представили кліп. Зараз разом із нашими глядачами ми маємо нагоду кілька секунд, кілька миттєвостей переглянути його.
І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми, але все одно надія жива. Я знаю, що ми всі повернемось додому, додому, додому.
Повернутися додому – це, певно, те, про що зараз мріють всі наші військовослужбовці і всі наші люди, які, на жаль, вимушені були переїхати до інших країн, до інших міст. І хотілося б у вас почути більше деталей про те, як створювалася ця пісня. Я знаю, що ви її написали разом із військовослужбовцем. Розкажіть, будь ласка, про це.
Під враженням від нього, я б сказав. Це був перший такий виїзд культурного десанту в тій формі, в якій він є в колективній формі. Був Женя Галіч, був Саша Чемеров, була Світлана Тарабарова, був Даніель Салєм і Мойсей Бондаренко. І ми поїхали працювати з 30-ю бригадою. Тоді ми поїхали працювати, це було на Київщині, ближче до Чернігівщини. І ми їздили по підрозділах, вони були на відновлення. І заїхали до артилеристів. Я почав співати там веселі пісні. На початку я завжди так роблю, для того, щоб розігріти аудиторію, зрозуміти, про що вона, як згуртована, як розповсюджується сміх. І ось один з хлопців каже, а можна заспівати щось про перемогу? Я кажу, ну, в нас творчість, в принципі, про перемогу. Він каже, ні-ні-ні, от щось про те, що додому повернутися. Я кажу, слухай, такої пісні немає, давай напишемо. Виходь. Він каже, ні, я типа, не вийду. Кажу, окей, прошу Салема Даню підстрахувати, провести концерт, забираю цього хлопця, і ми йдемо на польову кухню. А в нього була контузія прям сильна, і тому, ну, було в цей момент складно залучити його, скажімо, до співтворчості, я маю на увазі в колективної праці. І я зрозумів, що зараз, ну, в ньому дуже багато, зараз він живе спогадами. І я попросив його ці спогади просто озвучувати. І він почав розказувати про загиблих побратимів, про те, як вони були близькі, про конкретних людей. І якось в цьому настрої, в цих обставинах я почав писати. Написав спочатку приспів, а потім куплети. І це було десь 20 з чимось хвилин, ми повернулися вже назад. Вже в телефоні був текст. Я виходжу, кажу, так, тільки що ми попрацювали, слухаємо. І починаю Читати і співати. Так як я читаю, то я не дивлюся на аудиторію, коли піднімаю очі. А я думав, що це пісня так, ну, ми тут зіграли. Ти зачасту взагалі, як тільки народжуєш щось, то ти не можеш об'єктивно ставитися до цього. Ти не розумієш, прикольно, не прикольно, сильно, не сильно. Тобто воно свіже, ще ти сам це не відчув. І ось я співаю, піднімаю очі, дивлюся, що, ну, багато в кого з хлопців просто сльози в очах. І я розумію, що пісня, ну, працює, вона тут і зараз зробила цю зміну. І Саша Чемеров, а це людина, якій я дуже довіряю в музичному плані, ну і взагалі його смаку, його цінностям. І він каже: потужна пісня. І давай робити. Я кажу, давай. А Саша Чемеров робить всі пісні, тож, скажімо, фінальне слово завжди за ним з точки зору саунд-продюсування. Бо він кращий саунд-продюсер, не тільки в Україні, я врахую, що він один з найкращих в світі. Ми просто цього не всі можемо зрозуміти зараз, бо нам не вистачає музичної освіти і музичної глибини сприйняття. Але ми всі розвиваємося, і через час ми зрозуміємо, з ким ми живемо в один час. Саша Чемеров. Так ось, і ми записали цю пісню, і потім я почав закінчувати всі концерти там, свої, там, культурного десанту, саме цією піснею.
Ну, якщо вона народилася фактично за півгодини, скільки часу вона потім доростала до того вигляду, як ми її маємо?
Майже рік. Майже рік ну, вона співалась, просто...
Але не змінювалась.
Ні, не змінювалася. Вона в тій формі, як була, вона була записана навіть десь місяців 6-7 тому і зроблена Ігорем Кириленко. Це дуже крутий аранжувальник, музичний продюсер. Він робив аранжування. І під керівництвом Саші Чемерова. І от вона лежала, і мені навіть Ігор постійно дзвонить і каже, ну, а коли вийде пісня? Я кажу, ну, вийде колись. Ну, я не знаю. Ми от так збираємо творчість. Зараз багато пісень, які ще не вийшли. Вони от просто чекають свій час. Просто ти в якийсь момент розумієш, о, саме час, щоб виходила. Шух, вона виходить, і воно завжди влучно.
А от поясніть, як це відбувається? Тому що часто творчість музиканта, художника в цілому це ж реакція на ті події, які відбуваються. Чи не втрачатиме воно актуальність?
Справа у тому, що це не тільки ми, насправді, коли кажемо, що творчість – це реакція на ті події, які відбуваються, ми трошечки недооцінюємо творчість. Творчість – це, як правило, справжня творчість – це реакція на ті події, які відбудуться. Справжня творчість, вона завжди...
Візіонерство таке?
Так, бо справжній митець, він завжди візіонер. Чому? Тому що в нього є доступ, скажімо так, до колективного несвідомого. Він розуміє проблематику раніше, ніж, скажімо так, він розуміє хворобу раніше, ніж з'являться симптоми.
Саме тому багато митців не можуть з цим впоратися і втікають від цього в різні форми залежностей. Тому що з цим дуже складно впоратися, дуже складно сприйняти відповідальність за це. І Саша Чемеров один з таких людей, які щиро і хоробро несуть цю місію. І, наприклад, його пісня там «Досить», дуже потужна пісня «Зранку ви мої кордони порушили, небо зранку небо зсипле мертвими душами. Власно, промінити силу я змушений». Вона була написана 6 років тому. Пісня «Прокинься», в якій в приспіві слова «Лютий вкрав весну, не проспи війну, прокинься», була написана 4 роки тому. Тож і дуже багато його пісень, вони здійснюються тільки зараз.
А розкажіть загалом про культурний десант, про ваші ці поїздки, наскільки це важливо і наскільки це віддається вдячністю військовослужбовців. Я впевнена, що після концертів однозначно ви вислуховуєте і вдячність, і подяку, і історії так само військовослужбовців.
Ну, насправді дуже складно переоцінити внесок культурного десанту, роботу культурного десанту і роль його. Тому що це робота багатопрофільна, це робота тут і зараз, називаємо це тактична робота, це стратегічна робота, бо ми намагаємося по максимуму, що від нас залежить, робити цю роботу систематично, приїхавши в певний підрозділ, зрозуміти, зібрати анамнез, про що тут, які загальні цінності, який стан в колективі згуртованості, який стан відкритості.
І це впливає на вашу програму?
Звісно, це впливає і тактично на нашу програму, і далі ми стратегічно розуміємо, яких артистів краще сюди привезти, які будуть відповідати цінностям, які будуть максимально ефективними тут і зараз. Тому культурний десант працює системно. І ті колективи, з якими ми працюємо там, не знаю, 3, 5 і більше разів, вони суттєво показують ці результати. Мікроклімат в колективі дуже, дуже теплий і ефективність зростає. Тому культурний десант працює не тільки в таких контактних сесіях, коли ми приїжджаємо, співаємо, розмовляємо, щось записуємо, проводимо це і такий емоційно-чуттєвий масаж, який необхідний для психіки, тому що чим наша психіка більш гнучкіша, тим більш вона здатна до прийняття нестандартних рішень, креативних рішень, тож до виживання. Далі ми працюємо там з негативними переконаннями, коли розуміємо, що там в колективу, наприклад, от немає бачення майбутнього. Вони, назвемо навіть суїцидальний настрій, таке також буває. Це внаслідок втрат, внаслідок дуже таких сильних боїв, де понесли втрати, і це особливо зараз відбувається там з бригадами ТРО, коли людей після там от, поставили на ротацію і великі втрати, де там озброєння і навичок менше, ніж там, наприклад, там в підрозділах там Збройних сил України, там в ДШВ, наприклад. І тому це психологічно дуже сильний удар, бо там більшість людей, от вони прийшли вчора, були цивільними і пішли воювати тут і зараз, тож не професійні військові. І тому їм складніше впоратися з цим. І наша задача зробити так, щоб вони побачили цей варіант майбутнього, в якому їм є місце, в якому те місце, якого вони хочуть, і допомогти їм намалювати його. І тоді з'являється надія.
А от чим займатиметеся ви щоп'ятниці о 17:57 в культурному десанті?
Ми знаємо, що ви культурний десант розширює свої межі і тепер надію ви даватимете не тільки військовослужбовцям, до яких їздите, але й фактично всім нашим глядачам.
Угу. Я думаю, що це буде більш такий, знаєте, як дайджест того, що відбувається там. Бо в нас кожен день відбувається мінімум 3-4 концерти. Навіть зараз я тут, а група працює. Навіть сьогодні працюють дві групи одночасно. І це і ті, хто є в рядах культурного десанту, постійних, і артисти, резиденти, яких ми залучаємо, запрошуємо, там Лесь Подерв'янський, там Сергій Асафатов, там іноді Олег Скрипка. Це багато різних артистів, яких ми ще не знаємо, але обов'язково будуть люди дізнаватися. Ми знаходимо талановитих і ефективних. І тому ці дайджести з цих поїздок, з їх коментарями. І я думаю, що головна роль цих дайджестів якраз показати навіть не стільки не артистів, артисти – це інструмент для того, щоб інструмент, який передає лакмус, який передає враження від побаченого, тому що, ну, там краще, там такі особистості, там люди з такими цінностями, переконаннями і з такою силою, що будемо захоплюватися не тільки ми, наші діти, я думаю, що діти наших дітей.
Угу.
Ви знаєте, давайте проанонсуємо нашим глядачам і ще раз нагадаємо, що сьогодні безпосередньо відбудеться прем'єра цього дайджеста, про який ви розповідаєте, рубрика «Культурний десант» щоп'ятниці о 17:57, тож не пропустіть. Ну а просто зараз, я думаю, ми можемо вас попросити кілька рядочків, кілька строк.
Зіграти, давайте. З радістю. Культурний десант працює, зараз ми зосереджені безпосередньо на військових і взаємодії з військовими цивільного населення. Який час Культурні сили України робили проект, він зараз на паузі невеличкий, але буду продовжуватися. Це ментальна культурна деокупація. Ми працювали з деокупованими містами, несли туди культуру і робили це ефективно. І була написана пісня, це гімн цього руху, називається Ну, називається гімн цього руху. <laughs> Трошки розстроїлась гітарка. Буває, в серці щось трошечки защемило, і жити новий день майже немає сили. Немов малював крейдою картину світу, на дощ пішов і картину тепер розмито. Згасло сонце, чи може зайшло за скелі, а зірочки візерунки на моїй стелі. Тіло стало млявим, ноги наче зросли, і скажи, з тобою таке було колись? І знов дива тебе шукають, бо віра виманює їх, любов кайдани розриває, і крила дає замість ніг, мрія неначе майбутнього смолоскип, розхмарюють небеса, бо кожен із нас може серцем зігріти світ і одразу зігрітися сам. В темнім світі, який не описати без мату, іноді так складно вийти із циферблату, повірити щиро в свої сили, довірити долю незрозумілому. Опертися на серце, опертися на мрії та надихнути тих, хто поруч, щирими діями, і хай вітаннями будуть обійми, лиш у біді перевіряється, чи ми єдині. І знов дива тебе шукають, бо віра виманює їх, любов кайдани розриває, і крила дає замість ніг, мрії неначе майбутнього смолоскип, розхмарюють небеса, бо кожен із нас може серцем зігріти світ і одразу зігрітися сам. Юа, тільки-тільки юа, крок зроби, тебе зустрінуть. Юа, тільки-тільки юа, вистачить на всіх обіймів. Часу хуртовина вічності шкребе пороги, а ми сніжинки, що лягають на долоні Бога. Часу хуртовина вічності шкребе пороги, а ми сніжинки, що постануть на долоні Бога. Дякую.
Це було дуже гарно.
Дякуємо вам.
Насправді, ми вам дуже вдячні, пане Коля, за те, що прийшли до нас і за цю пісню, і за в цілому за все, що ви робите, за культурний десант, підбадьорюєте наших військовослужбовців і в цілому. Дякуємо вам, Коля Сєрга, засновник Культурних сил України, військовослужбовець, був із нами.